Аплікація «Гусениця». Спочатку пропоную виконати пальчикову гімнастику «Гусениця». А зелена гусениця влітку у садочку по травинках повзає, обгриза листочки. Гам, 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 гам. Поїла, спати захотіла. Прокинулась, на метелика обернулась, полетіла, полетіла, полетіла. Аплікація «Гусениця». Для аплікації знадобиться картон будь-якого кольору, в мене помаранчевого кольору, три круга зеленого кольору, смужка зеленого кольору та дві маленькі смужки чорного кольору, клей та чорний фломастер. Спочатку пропоную намалювати очі та ротик. Далі беремо картон та приклеїмо два круга. Беремо смужку зеленого кольору та згинаємо ось так. Наносимо клей та приклеюємо. Знову наносимо клей на нашу смужку і приклеїмо наш круг з очима та ротиком. Далі приклеїмо маленькі смужки чорного кольору та домальовуємо ніжки. Ось така гусениця вийшла. А яка гусениця вийшла у тебе? Буду чекати на твої фото. Дякую за увагу. До зустрічі!